Всім доброго дня, друзі. А у нас ось така картина. Наконець-то роздуплився наш оцей парник, який ми висаджували трішки раніше. Ох. Але ціна трішки розстраює нас. Ось скільки праці тепер збирати. Сьогодні у нас буде обробка фантомом та корагеном. Зараз такий насичений час на рахунок тути абсолюти, також совка. В тому році працювала таким препаратом, фантомом та корагеном, то залишилась довольна. Не було в нас ні тути, ну, може там де-не-де, понятно, що це ж таке діло. Також і совки. Ні черв'яка, нічого не було. Все було супер, класно. Ці два препарати разом класно працюють. Придовбатися немає до чого, тому сьогодні зараз буду оприскувати. Сонечко у нас вже фактично зайшло, тому будемо оприскувати і цей парник, і той парник, і меншенький, що ми висадили, меншенькі червоні томатики на другий оберт. Все будемо бризкати. А тут в мене також, дивіться, який. Є ще два друга. Алло, ви куди? Кстати, куштувала Мадрид. Блін, ну він, звісно, смачний. Він класний. Ось тут теж якісь чорні помідори. Це повинні бути черіки, а оце, ви бачите, черік. <laughs> То Мадрид, ну, дуже суперовий. Я, звісно, не засняла його, тому що ми з сином його влупили. Ямамото у нас уже, дивіться, який. Тому ось зараз тільки трішки Мадрид поспіне, я зніму відео про нього. А так, черіка, дивіться, які. Краса. Краса, краса. Мікі.